Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм. Тому підписуйтесь на наш канал та на наш Instagram. Там ще більше новин футболу. Ну а ми починаємо. Жирона повернула лідерство, наблизивши Бенітеса до відставки. Жирона мінімально обіграла на виїзді Сельту в рамках 22-го туру Ла Ліги 1-0. Жирона виходила на жахливе поле Балаїдоса з подвійною місією. Каталонці хотіли повернути лідерство в Ла Лізі після перемоги Реала, а також прагнули реабілітувати за сенсаційну поразку від Мальорки в Кубку Іспанії. Мічел знову не зміг розраховувати на основних центрбеків Еріка Гарсію та Давіда Лопеса. Зате обидва українські легіонери вже традиційно потрапили до стартового складу. Довбик, зокрема, мав чудовий шанс випередити Белінгема у бомбардирських перегонах. Британець пропускав тур через дискваліфікацію. Жирона в економ-режимі здобула 17-ту перемогу в Ла Лізі, набравши 55 очок і знову випередивши Реал 54 очка. Жирона свій наступний поєдинок зіграє в суботу 3 лютого. Команда Мічела прийматиме на Монтіліві учасника плей-офф Ліги чемпіонів Сосьєдад. Натомість Сельта перебуває на 16-й позиції від зони виліту, галісійців відділяє лише одне очко. Привіт, футбольні прихильники! У нас для вас захоплююча новина. Тепер у вас є унікальна можливість стати спонсором нашого каналу і взяти участь у нашій футбольній спільноті. Спонсорська підтримка дозволить нам вдосконалювати контент. Якщо ви хочете стати частиною нашого футбольного світу та отримати ексклюзивні бонуси, переходьте за посиланням у розділ «Спонсорська підтримка» та оберіть свій рівень участі. Разом ми зможемо робити ще більше і краще. Також ви можете підтримати наш канал донатом на гаманець PayPal, посилання в описі. Ну а ми продовжуємо. Андрій Лунін змусив Анчелотті прийняти остаточне рішення щодо воротаря Реалу. Головний тренер мадридського Реалу Карло Анчелотті визначився з основним голкіпером на залишок сезону. Ним повинен стати 24-річний Андрій Лунін. Головний тренер Реалу Карло Анчелотті вирішив, що основним голкіпером команди до повернення з лазарету бельгійця Тібо Куртуа буде українець. Як повідомляє видання Дон Діаріо, цю інформацію вже повідомили іспанському конкуренту українця Кепі Аррісабалазі, який прогавив свій шанс стати першим номером. За інформацією джерела, Кепа влітку повернеться до Челсі, звідки його орендував Реал на початку кампанії. Журналіст. Інтерес Жирони до Бражка – маячня. Ведучий програми «Та то таке» Михайло Співаковський прокоментував чутки про потенційний трансфер Володимира Бражка в каталонський клуб.
Якщо Торіно пропонував за Бражка 4 мільйони євро і отримала відмову, то в нього не може бути клаусула у 2,9 мільйона, інакше він би був уже в Італії. Щодо інтересу Жирони, то, наскільки я знаю, це маячня. Може, хіба що в них є лонг-лист на наступні 5 років, тоді Бражко там буде під номером 131. До Піхальонка був інтерес, але керівництво СК Дніпро-1 сказало тільки 6 мільйонів і тільки наприкінці сезону. А Жирона хотіла запропонувати 3,5 мільйони, тому не вигоріло, сказав Співаковський в програмі «Та то таке». Чеферін демонструє неповагу до фейерплей, спортивний юрист. Відомий футбольний юрист Юрій Юрченко відреагував на заяву президента УЕФА Олександра Чеферіна про те, що вихід України та Ізраїлю на Євро-24 може створити проблеми. У мене ці слова викликають відчуття неповаги до фейерплей у вигляді натяку, сигналу арбітрам, який він має дати результат, а арбітри ж бажають судити матчі Євро. Країну-агресора не допустили прямим рішенням через війну, і це не можна не вітати. А з іншої сторони, тепер наразі Україну намагатимуться не допустити до Євро, тому що об'єктивно УЄФА без України та Ізраїлю буде спокійніше в Німеччині. Однак це говорить, що комфорт єврочиновників переважає над принципами, що перемагати має сильніший, а не комфортніший. Просідають принципи, що в МОК, що в УЄФА. Інакше навіщо таке озвучувати? Беріть і забезпечуйте безпеку для найсильніших збірних країн. Це ваш обов'язок разом з країною, що приймає турнір. А громадянам країн-агресора, щоб не побоюватися за безпеку, взагалі не можна допускати на змагання стадіони, про що й ми просимо свої апеляції до КАС на рішення МОК від 07.12.23 року щодо нейтральних спортсменів. Ми просимо, окрім всього іншого, також і напряму заборону власникам паспортів країн-агресорів заборонити відвідувати Олімпіаду та міжнародні змагання, всяк покарання за війну і як захід забезпечення безпеки. Луческу провів перший раунд переговорів із Ромою. Інформація про те, що колишній головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу може очолити італійську Рому, знайшла своє підтвердження. Як повідомляє Orange Sport, 78-річний фахівець дійсно розглядає можливість підписання контракту з римлянами найближчим літом і навіть уже провів із представниками Роми перший раунд переговорів на цю тему. Нагадуємо, раніше Луческу неодноразово заявляв, що збирається продовжувати тренерську кар'єру, але водночас зробив акцент на тому, що не хоче починати роботу з новою командою посеред сезону.
Металіст 1925 вдруге поспіль програв на зборах в Іспанії. У рамках товариського міжсезонного матчу Металіст 1925 зустрічався з П'ястом Глівіце. Харків'яни зазнали поразки з рахунком 0-2. Це друга поспіль поразка Скрипника на чолі Металіста 1925. Нещодавно його команда також програла австрійському Вольфсбургу. Наступний матч харків'яни проведуть 3 лютого. Трабзонспор не готовий платити більше 2 мільйонів євро за Коноплю. Правий захисник Шахтаря Юхим Конопля потрапив у поле зору третьої команди нинішнього розіграшу турецької суперліги Трабзонспора. За інформацією sport.ua, Трабзонспор готовий здійснити повноцінний викуп контракту Коноплі у Шахтаря, але не збирається платити за українця понад 2 мільйона євро. Шахтар хоче виручити за Коноплю близько 3-4 мільйонів євро, а тому очікується, торги будуть продовжені. Не можна виключати й варіант, за якою Трабзонспору вдасться орендувати Коноплю до кінця сезону 23-24 з опцією або зобов'язанням викупу. Наразі на правому фланзі оборони Шахтаря, крім Коноплі, є грузинський легіонер Гочелешвілі, а також там здатний зіграти молодий номінальний центрбек Козик. Угода Коноплі з Шахтарем закінчується 30 вересня 2026 року. У поточному сезоні він зіграв 14 матчів за гірників, в яких відзначився одною результативною передачею. Ворскла може оформити трансфер вихованця Реала. Віце-президент Ворскла Олег Лисак розповів про плани клубу щодо підсилення в зимове трансферне вікно. Щодо всіх футболістів, які потрібні Ворсклі і які хочуть залишитися в команді, ми зробимо все можливе і неможливе для того, щоб вони були в команді. Ми вже в переговорному процесі. Досить довго із Павлом Ісенком і Русланом Степанюком говоримо, і по Якубу продовжуємо перемовини. Будемо дивитися, як все вдаватиметься. Потенційні новачки. Ми максимально намагаємося задовольнити потреби тренерського штабу, але виходимо з двох речей – балансу клубу та щоб ці гравці підсилили команду. Із Албанії будуть гравці із молодіжної збірної Албанії. На сьогодні є поляк. Також ведемо переговори з одним із вихованців школи мадридського Реала. Подивимося, наскільки буде можливо їх підписати, поділився Лисак в інтерв'ю футбольному формату. ЛНЗ оголосила про підписання першого в історії клубу бразильця. Черкасці продовжують агресивну трансферну кампанію, завербувавши за останні 2 дні вже п'ятого легіонера. ЛНЗ на своєму сайті презентував чергового легіонера, яким став форвард Італо Магната. 19-річний нападник став першим бразильцем в історії черкаської команди. Умови та терміни угоди не повідомляються. До слова, Магната – вихованець клубу Ерлісіо Лус, який виступає у бразильській серії Д.